Трамвайчики Сан Francisco. Тицнути на парик.
Це смачно.
Там он долонька, яка каже нам стояти. О, туристи катаються на автобусах з відкритим дахом, а сьогодні тут дощ. Прекрасна погода для того, щоб прокататися. Такий він, цей Сан-Франківськ. Гарні високі будівлі. Люди ходять пішки просто так. А тепер побілів. Можна переходити п'ятнадцять секунд. дванадцять секунд. Не встигаємо. Тут просто неймовірні будинки. Височенні і з цікавими такими фасадами. Вулиці такі, будинки оздоблені, фасади. Клас. Знайшли. Підсвітка, ялинка. А саме цікаве ось там. Пагорб, який підноситься різко-різко вгору. Атракціон. Трамвай, який гребе під горба. Такі тут класні зелені дерева. Просто ростуть посеред цього кам'яного міста. І там прапор американський на, на будівлі, на пагорбі розвивається. Тут на тротуарі час від часу зустрічається щось ось таке. Ми тут вийшли майже на верші, верхівку цієї гори, але нам ще треба трохи йти. Там цей весь спуск лишився позаду, тут є вон та, та сходинка, де крутий спуск переходить в не такий крутий. Дощ продовжує йти. Сьогодні не найкращий день для таких прогулянок містом, але зима, що зробиш? Фасади будинків привертають увагу. Вони зроблені із цегли. Я не знаю, чи це весь будинок цегляний, чи, чи цей, але кожна цеглинка, вона е, така, як сусідня цеглинка. Цеглинка в цеглинку. Виглядає дуже гарно. Будинки всі різні.
Багато зелених насаджень, навіть на, на, на даху будинку там якийсь, якийсь цей, якихось купа зелених насаджень. Там, мабуть, якийсь пентхаус, щось таке. Місто. Тут ми підходимо до якогось собору. По, по вулиці їде той трамвай. Вони, мабуть, акумуляторні ці трамваї, тому що дротів немає. І навряд чи вони живляться від рейок. Тому що яка ж там напруга би мала бути? дванадцять вольт. Зараз моросить такий химерний дощик, але на вулиці не дуже холодно. Ну і це місто, воно таке, що навіть в таку погоду воно виглядає і відчувається зовсім не якимось таким химерним і бридким. Ялинка прикрашена орігамі. Це всередині цього собору. Він вражаючий. Тут із середини тут такі склепіння. Це, як завжди, мабуть, копія чогось європейського або дуже схоже. Щойно прочитали, що він був збудований там в двадцятому столітті. Його почали будувати в кінці дев'ятнадцятого, його будували із бетону, виливали просто із бетону, виготовляли форми із листової сталі і заливали ці форми бетоном. І так утворили ці всі колони, опори і стіни. Там на стінах видно, як вони були видно із дощок зібрані, ці опалубка для залиття. Бо тут землетруси, і для того, щоб це могло вистояти землетрусу, і, і воно вилите із бетону. Тобто тут арматура всередині залита цементним розчином. Вітражі такі гарні на, на вікнах, вони такі яскраві, контрастні. І, і картини традиційні якісь американські, такий розпис. А тут є шматок розпису із, із, мабуть, недалеких часів вже. Бо тут люди більш-менш в якомусь одязі схожому на, на знайомий нам.
Не знаю, чи на відео це взагалі можливо відтворити. Цей е, вітраж, чи цих кілька вітражів, вони двохярусні. В них є зображення переднього плану і, і заднього плану. І вони, і вони такі вражаючі, вони мало того, що вони дуже контрастні, так вони і ще й м, е, щось на кшталт три де. Частина цієї будівлі десь тут продовжується вглиб. Тут якийсь орган. І, схоже, це все протистоїть землетрусам. Не завжди успішно, воно тут було згорало і обвалювалося, але його відновлювали. Собор прямо в соборі, чи каплиця в соборі. Відокремлена частина, де можна проводити служби для меншої кількості люду. Відгороджена і зачинена. Тут теж є чаша. Якась ритуальна для того, щоб хрестити новоприбулих прихожан. Зайшли в алтарну частину. Тут орган, тут є ікони. На стіні дві штуки. Купа місць для сидіння. Там теж ті три де вітражі на горі. Труби органу. Підсвічники і свічки. Поєднання всього. Стовідсоткова інклюзивність.
О, там вертеп. І орган поменше. Тут різдвяна частина. Волхви. Пастухи, яким першим прийшла звістка про те, що Ісус народився. З цього собору там е- будівлі там вдалині, в тумані, в хмарі. Гарно майорить прапор, трохи він поїджений вітром, то цей торець в нього нерівний вже. Тут якесь, якесь пано на стіні присвячене нашим масонським brethren, хто помер у in the cause of freedom. Cause of freedom. Ялинки було мало, треба поставити дві, білу і зелену. Якийсь такий маленький кумедний будиночок посеред будиночків більших розмірів. А це от задній фасад цього собору. В ньому от добре видно, що він вилитий із бетону. Просто із бетону. Не так, як європейські собори там вирубані із каменю, витисані із каменю. А цей вилитий. Підносимося далі вгору. Автомобільчики припарковані. Вдалечині внизу пагорба, посередині пагорба видніється будинок у вигляді піраміди. Але, але його не дуже добре зараз видно, тому що вершечок вкритий хмарами. Тут таке унікальне поєднання, тут, тут якесь є сучасне будівництво, тут не таке сучасне, там воно якесь новіше також. Просто житлові будинки, тут живуть люди. Тут вуличка, вони з будинків в іншому стилі. Все це виглядає дуже гарно. Я б тут жив. Явно такий древній будинок. Sorry.
Така вуличка із будиночків, яким багато-багато років. І тут гаражі вон є навіть так.
Гаражі вон.
Там якісь трохи по, видно ремонтовані фасади, пожежні драбини, припарковані мерседеси.
Обтерті.
Обдерті. І Тойоти Пріуси. Вони такі обдерті. Але всі мають вивернуте кермо в коле, колесо в бік бордюра на схилі. Це прикольно. Тут взагалі такі перепади висот у всі боки. Де от спуск, тут якась рівна ділянка, а тут бах, підйом. Це як на каскаді побудувати місто, замість того, щоб пасти кози. Ми тут стояли поруч, крутили головами і помітили, що тут просто ялинка валяється. Різдво закінчилося, людям ялинка вже більше не потрібна. Такі вони ці американці. Новий рік, новий рік, ялинка. Там вдалечині он видніється купка мал... е, будиночків маленьких порівняні із сусідніми тими висотками, які як олівці стирчать вгору. І поміж ними, чи то прямо на них дерева ростуть. Не знаю, видно тут його, не видно. Важко сказати. Там он будиночок із цегли, з арками у вікнах. Виглядає як якась фабрика. Дерева. Тут капець як гарно. А там будинок із цими пожежними сходами із цегли побудований. Чи то весь будинок із цегли, чи то тільки фасад із цегли, хто зна. Дуже гарне місто. Я тут, ми тут дорогу переходили, і я заглянув на, на шум поміж рельси. І виявилося, що там посередині вон є шпарина, в якій тягнеться кабель. І цей вагончик, він прив'язаний до кабеля. І кабелем він витягується і вгору, і вниз. Це кабельна штуковина. Перетнула гору, там зараз щось він зупиниться, видно, перечіпиться на іншу лебідку і поїде далі.
За півтора місяці в Америці оце вперше потрапили в Макдональдс. Ми замовляли ми тут купу їжі. Ми тут у Сан Франциско. Тут десь приблизно на сорок баксів. Тут два величезних лате, два якихось супер-пупер мега-бургери, картопля фрі і м, якісь ці на, якісь хреновини смажені м'ясні. На, а, нагетси, так. Будемо тестити, яке воно.
Наш перший Макдональдс.
Спробували на смак їжу. Ну, можна їсти. Але можна купити в магазині заморожене і приготувати самим. Буде таке саме на смак.
Не таке саме на смак.
Цей соус кислий і, і, і пряний.
Гіркий? Не гіркий.
Гіркий?
Угу. І трохи гострий.
А, так, гострий. Ну, а це якийсь супер-мупер мега бургер. Double quarter pounder with cheese. Їмо. Оце паркінг. Багатоповерховий паркінг. Настав вечір.
Не в ту сторону йдемо?
Тут гарно. Ми десь йдемо. Зараз подивимося, чи в ту, чи не в ту. Поїли в Макдональдсі. Нагет це якісь несмачні, такі як, як можна купити там в супермаркеті і вдома приготувати.
Вони, мабуть, в супермаркеті і краще.
А... Ага, і побільші. А бургери то класні, бургери просто суперські. За дев'ять баксів тут такі бургери, яких реально там десь у Львові, ну і в Макдональдсах українських їх таких не буває. Там дві котлети з яловичини, якийсь там бекон, якісь там огірки, квашені огірки. Коротше, класна штука. Реально. За бургерами ми ще в Макдональдс повернемося. Вже дощ зупинився, але не повністю, але парасольки вже не треба. Ми тут в Макдональдсі зустріли українських хлопаків, трьох штук. Один із них вчиться вже в коледжі, а двоє ще школу закінчують. То вони тут приїхали пів, півтора роки як. От приїхали до своїх родичів, в кого які тут були. Там в них поселилися, в них і живуть.
То ми так нормально потренділи. Поїли в Макдональдсі, ще годину потренділи з нашими українчиками. Там у мене той китайський якийсь квартал світиться. Тут, тут хлопці е, знають, де які райони є, де райони кримінальні, е, де які з якимись цим Л Г Б Т співтовариством. То вони нам пояснили, куди йти, куди не йти. Одним словом, цікава була розмова. Відосики крутять прямо на вежі. Не видно, що там щось рекламували. Просто там так щось відбувається. Якісь коники стрибають. А ось ось ця будівля із пірамідою на вершині. Мабуть, вона не видно вже. Підійшли ми до, до затоки, мабуть, бо ось там світиться міст вдалині, вдалечині. Міст. Місто гарне, красивезне просто. Ці височенні будівлі так підсвічені по всьому, по всьому периметру. Пальми, приміщення вокзалу. Дуже гарно. Прийшли до м, цього порта, пасажирського порта. Тут вон ці, це паром. Не знаю, чи то для автомобілів, чи то для людей, чи для тих і тих. І тут е, міст через затоку. О, він довжелезний, там якийсь шматок земельки посередині, і за ним іще опори стоять. Вокзал он має шпиль, він колір міняє. Підсвітка всього, ну, все капець яке гарне. За, по той бік затоки світиться сила селена вогники. Вон один паром відпливає, а один стоїть пришвартований.
Гарно. Ще з одного ракурсу. Місточок із алюмінію. Машин сьогодні небагато, не знаю, чи так тут щодня, це якась сьома вечора. Автомобілів зовсім небагато по, по наших звичайних українських міських мірках. Повітря чисте, не загазоване. Зайшли на пірс номер чотирнадцять. Тут відкривається ще розкішніший вигляд на міст, і тут реально можна оцінити його масштаби, порівнюючи його з розміром автомобілів і автобусів, які по ньому проїжджають. Тут стільчики на пірсі. Тут, мабуть, можна рибалити. Там цей паром прибув. Собака. Олівці з води стирчать. Це, мабуть, можна пришвартувати якогось човна розміром із цього парома. Ну, пароми ходять на той бік затоки, такий собі громадський транспорт. Можна їздити на роботу і назад. Приїжджаєш автомобілем до паромної переправи, залишаєш автомобіль, сідаєш на паром, далі сюди добираєшся до Сан-Франциско і, і Сан-Франциско вже тут громадським транспортом добираєшся до своєї роботи. Я тобі скажу, з біса мальовничий шлях на роботу і назад. Коштує він, звичайно, грошей по наших мірках. Але для людей тут гроші мають зовсім іншу ціну і цінність. Тут зарплати значно вищі. Port of San Francisco. Вдалося розшифрувати. Частину літер не світиться. Дві штуки десь пропали. Чи одна. Угу. Дійшли до краю пірсу. Такі величезні пілони на мосту.
Гарнющий міст. Гребем назад на парки. Так от виглядає вагон. Можна велосипеди перевозити, тут є спеціальна зона для перевезення велосипедів. Цей вагон якийсь старіший, і в ньому тут більше місць для сидіння, що прикольніше. Бо до цього ми зустрічали вагони інші, там менше місць для сидіння і, і вони не такі м'які. І ще є якісь екрани, які там показують, куди там ми приїхали. Тут нічого такого. Народ їде далеко, народ може тут спати. Сіли не на той поїзд. Проїхали якихось кілька зупинок, аж тільки півгодини, півгодинки проїхали, аж тоді я зрозумів, що ми щось їдемо не туди, куди треба.
Півгодини.
Але їдемо так зручно, такий вагон м'якенький, сидінь багато.
Мене якраз укачувати почало. Зараз подихаю свіжим повітрям.
Вийшли тут свіже повітря, сьогодні теплий день, бо дощ. Поїдемо на Річмонд. Головне пересісти в Окленді на потрібний нам.
Now boarding at Bayfair. This is an Orange Line train to Richmond.